Всім привіт! Сьогодні у нас 23 вересня. Приїхали ми на збір нашого врожаю. Соя в нас Осборн. Така в неї висота. Приблизно метр 10, метр 20. Височенька. Такий у нас зріз, більш-менш нормальний. Посіяна вона у нас 3 травня. Було в нас тут дві гліфобробки раундапом екстра і одна фунгіцидна обробка. Ой, господи, забув, як там називається цей фунгіцид. Ну, на каналі там є, я показував, як обробляв. Така соя. Ось зараз вирву, висів 110 кг. Ну, це, звісно, і повище. Дивіться. Так. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Ось тріскнутий один є. 12, 14, 16, 18, 21, 23, 25, 27, 28, 29, 31, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. 41 стручок. Ну, висота рослина метр 30 десь. Бачите, десь і зелені є недогони. Викинуло. Тому це в нас перша вона пішла в бій, далі в нас пізніша соя є, Максус чи Максимус, як він там правильно називається. То та ще зеленкувата, ще до кінця тижня стоятиме. Така соя. По три бабату, по два, по три, по чотири. Десь мельче, десь крупніше, но така. Таке. Коротше, сої більше в ближайші роки в моєму господарстві не буде. Не було і не буде, як казав один. Соняшник, кукурудза — це наші культури. Соя — ні. Також відкритий, також відкритий. Бачите? Десь тільки жаточкою торкнув, чи цим мотовилом, хоп, відкрився. Ось так само відкрився. Вже, мабуть, давно. Ну, така, я вам скажу, що лущиться нормально. Я думаю, що влага тут. Ось бачите, ця крупніша. Ця прям крупна.
Кажу ж, собі залишати не буду. Ну, ділянка чиста, що тут сказати. Ділянка чистіша. На посівмат не хочу залишати, і людям продавати не хочу залишати, я ж кажу. Сою збираємо, так як у нас з завтрашнього дня погода геть негодна. Я не знаю, як ту збирати. Хотіли ту почати збирати, але вона зелена. Ну, коротше, пізня соя в нас не витягує. І по погоді не витягує, не вистачає їй погоди. І, ну, коротше, ця нам підходить, Осборн, але такий як врожай, як цей рік, я не хочу раз на 3 роки збирати нормальний врожай. Я лучше буду збирати кожен рік кукурузу 60-70 центнер, да не гратися в ці казки із цією соєю. Я ж кажу, площа в нас не каткована, тут посів 110 чи 120 кг, щось СЗшкою. Ну, ви ж точно не висчитаєте тією СЗшкою. Плюс-мінус на глаз. Оранка, попередник соняшник, тут була глибока оранка. Навесні дисковка і посів сої 3 травня. Тому переїдемо на більшу ділянку там. Це почали з цього города, поки не стемніло, так сказати. І далі поїдемо на велику ділянку. Все, далі щось покажу. Так, паралельно чим займаюся. Сушу насіння. У мене тут зараз газ відключений, просто самим повітрям. Воно вже досихає. Ну як, остужаючи, як сказати, насіння. Таке насіння крупненьке. Бачите, загрузив сюди приблизно 250, десь 260 кг. Зараз працює. Тут трошки товстіший, звісно, слой. Як я провіряю насіння, чи сухе, берете просто насінину і так ось між пальцями. Якщо вона переламується, значить суха. Якщо вона гнеться, як це, як гамак, то значить воно сире. Так, мені це насіння вже, мабуть, скоро і сниться буде. Вже реально воно мене так задовбало, ці гарбузи. Ціни немає, це просто хоч сядь да плач. Сої насіяли, нема ціни, гарбузів насіяли, нема ціни. Почав вибирати, набрав до свого, ну, людини, з якою я співпрацюю. Сказав, що 85. Кажу, хорошо, плюс-мінус тонна буде, навіть більше. Хорошо. Проходить, мабуть, днів 4, чую, що впала ціна.
Я ж до нього набираю, каже, 80 уже ціна. Кажу, ага, прелестно вообще. Ну, каже, все домолотиш, набереш. Кажу, хорошо, бо йому ж з Лубнів їхати, то щоб порожняки не ганять. Змолотили ще, залишився оце один город. Оце змолотив. Чую вже, що опять ціна впала. Я вчора до нього ж набираю, помили ж, оце став сушить. Вчора набираю, каже, 75. Я кажу, ви що, взагалі прикалуєтесь чи що? Поки я його досушу все, ну, у мене ще один город остався, там 30 сотих. Поки досушу, так що взагалі 60 буде чи що. Не знаю, чи здавати, чи не здавати. Більше всього хотів здати, щоб насіння, щоб розрахуватися з пайовиками, так як соя на полі стоїть. 1 гектар тільки змолотили, ту всю оставили. Ой, цю, як його, кукуруза теж стоїть на полі. Воно. Бачите, жовта вже, але, до речі, міряв вологу, то де суха, то 15%. Нема комбайна, щоб зібрати, комбайни на соняшнику. Одне поле є, то самий зелений, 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 коротше, вибрав качан. І, ну, і обичний качан виламав. То обичний качан 15,1 волога, а самий-самий зелений 20,9 волога поміряв. Я ж кажу, насіння це досушуємо, воно мені вже реально, я вже від нього ригать хочу. Це просто капець, блін, з цим насінням в цьому році. Я ж кажу, на вулиці холодно, воно нічого сохнути не хоче. Таке насіннячко крупне. Значить, одібрав собі на посівмат. Воно, дивіться, які гарбузці. Ще також їх ніде не збирав, не сушив, не молотив. Привіз додому такі ісключительні гарбузи. І це ж треба заїхати задискувати після гарбузів. Ну, коротше, ніяк руки не доходять, сушу поки що насіння. Це вийшов, он виключив газ, ще може так поганяю. То це саме, про що я казав, що хотів продати насіння гарбузове і розрахуватися повністю з пайовиками. Бо хто зна, що з тією кукурузою, коли її молотить, хто зна, що з тією соєю. У нас тут дощі передають, а вже кінець вересня. І тепер не знаю, мабуть, насіння буду оставляти собі поки що. А що з ним робити? Здавати дешево по 75, кажу ж, досушу, може, взагалі по 70 буде. То це зовсім мало, хоч би 90 ціна. Є різниця, де то на 70 тисяч, і то на 90 тисяч. Ну як би 20 тисяч за те, що просто полежить пару днів, чи тиждень, чи два. Значить, по газу, що в мене уходить? Газу в мене уходить на тону сухого насіння. В мене виходить 160 літрів газу. 160 літрів газу по 32 гривні, ото рахуйте, скільки 100 це 3200 і ще 50 це півтори, це, коротше, п'ятерка виходить. Десь плюс-мінус п'ятерка. На тонну насіння 5 тисяч на газ. Сушу от такою сушкою, чи цей газовою пушкою, сушкою. Прокрафт. 33 кВт в неї. Десь тут пишеться. Така от газова пушка. Так що я ж кажу, ще годинку остужаємо насіння. Годинку остужаємо і збираємо, бо у нас вже вечір. І збираю в мішки. А так кажу ж поки що. Ціна невтішна на сою. Соя 285 доларів. З коліс, так сказати, з поля здаємо. Маються на днях приїхати змолотить ту сою. Якщо змолотять, то вкину вам сюди в це відео. А так, я ж кажу, цей рік взагалі нічим не радує. Радує тільки соняшник, а соняшника в нас в цьому році 0,0 гектара. В цьому році взагалі відмовився від соняшника, не сіяв жодної ділянки. І от така от тобі зразу <laughs> ціна. Люди збирають воно і, ну, доволі гарний результат. І врожай непоганий, і ціна, ну, коротше. А в нас соя, яка сипле по 2 тони майже. <laughs> І ціна 280 доларів за тонну. Ну, коротше, це нулі, не то, що це нулі на сої. Я не знаю, як оті люди, що соя сипле по тоні, ну, я взагалі не розумію. За що вони будуть жити, за що. Ну, коротше, це все наболівше, не будемо про це говорити. Ще в нас стоїть кукурудза. Хочете, схожу вам покажу зараз кукурудзу. Давайте. Ого. Фух, дійшли. Ось така кукурудза. Не знаю, погана, нормальна. Як на мене, то, ну, видно, що ось де бачите, соняшники. Ось. Попередник кажу, соняшник. Такі соняшники. Крупні які. І оце ж падало, це ж скільки падалиці буде штук. Цей соняшник. Такі качанчики. Є і більші, і менші. Ну, 60 буде, я думаю. 60 може буде. По ціні вроді 7 тисяч за тонну зараз.
Може ж по 60 буде. Це вже куди веселіше, ніж соя. По 2 тони да по 10 тисяч чи по 11. Така кукурузка. І з соєю все, з соєю я прощаюся, це не моя культура абсолютно. Вона мені не подобається по ціновій політиці. От як буде тона 400 доларів, тоді будемо ще сіяти. Так, кукурудза, я ж кажу, ідеально. Поки що з кукурузою все. Що в нас дощі передають, що не дощі, то обіцяли через пару днів змолотить. Але ж є, але дощі стоять. А так можна її сміло молотити, навіть якщо на круг вийде там 18 волога, то мене це повністю влаштовує, чим чекати, поки підуть дощі і буде 25 волога. Кукурузка бомба. Міжряддя більш-менш чисте. Тобто працювали ми тут. Ой, Морганом. Гербіцид називається Морган в нормі, в максимальній нормі, коротше, який там можна. І з цим. Ну і все ж, більш нічим ми не працювали. От один раз з ним спрацювали і все. Дивіться. Вона суха, абсолютно суха. Тому по кукурузі таке. Так що якщо будемо жнивувати сою, то обов'язково вам покажу. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Прогнозуйте, який тут буде врожай. Ну, 60, я думаю, буде. І на цьому буде добре. Тому без добрив після соняшника було б непогано. Тому так, що у нас вже 28 сьогодні вересня. Зранку був дощ, все одно молотим. Курява наче трохи стоїть. Це те саме поле з нашим Осборн, який ми пересіяли 30 травня. Вроді суха, я ж кажу, печем. Такий міні-комбайн. Не знаю. Вроді молотить непогано. Будемо бачити. Соя суха. Дай Бог сьогодні хоч цих 3 гектара доб'ємо. А далі вже Таян Максус чи Максимус. Коротше, заїхали на неї зразу, вона ще зелена. Я не знаю, коли її молотить, мабуть, в кінці жовтня. Ще зелена, поэтому приїхали сюди, а ту її оставили, хай стоїть.
Так що будемо надіятися, що нічого не вломиться, будемо молотити. По стерні теж нормально молотить. Хоч і високувато, але всі стручки забирає. Стручки не остаються. Так що таке. Так, значить, що, їду додому. Що в нас по сої? По сої новості геть погані. Розказувати. Даже і не хотів, чесно говоря, вам нічого і казати, але вже ладно. Будемо откровенними, так сказати, щоб ви не наступали на такі ж самі граблі. По експерименту я ж обіцяв розказати, що соя пересіяна у нас Осборн, 110 кг висів, пересіяна 30 травня. Ой, по ній. Сьогодні ми її змолотили, це відео я вам показував. Получилась вона у нас геть слабо по 15 центнер. Стояла вона, звісно, як ліс, може, багато хто і не повірить, але реально по 15 центнер. Факт остається фактом. Та, що раніше, на початку відео було, що раніше молотили. Осборн теж. Посів 3 травня. Висів теж такий самий, 110-120 кг приблизно, бо СРшкою сіяли, то ви до кінця не цей, не виставите, коротше, не узнаєте. Посів 3 травня, там, звісно, поярче був результат, там десь було 22 центнера, отак, плюс-мінус. Вона насипала. А так, по сої, що у нас пізня ця Максус чи Максимус. Коротше, її не молотили, її оставили. Не знаю, може, через пару тижнів змолотим, так як у нас пішов дощ цілий день. Ми і так цілий день молотили. По волозі, до речі, сьогодні у нас 29, мабуть, вересня чи що. Молотили, тому що по дощу вже молотили. Сіяли по дощу, пирскали по дощу, молотили. Коротше, цей рік в мене все по дощу, все через жопу, як кажуть. Значить, по волозі в нас 14,7% волога. Сирувата, але вже збили, як є. Що робимо з соєю? З соєю я здаю всю до кілограма, собі не залишаю взагалі нічого. Це для мене культура Не моя, так сказати. На ближайші роки по сої все. Не хочу більш висівати. Гарбузи поки що залишаємо, хоч і слабенький результат, але по сравненню з соєю я вам скажу, що з гектара гарбузів виходить по ціні десь як 3 гектари цього сої по ціні. І тому гарбузів залишаємо собі, пару гектар посіємо. Ну, ми городи в основному сіємо. Тому гарбузи залишаємо і соєю кажу їй до побачення. Результат взагалі невтішний. Ціна у нас 11 500 на даний момент, на сьогоднішній день. Геть слаба ціна. Не знаю, дуже-дуже печально, дуже обідно, чесно скажу, що стільки вкладено сил. Соя два рази оброблена гліфосатом оригінальним, раундапом екстра дорогим. Раз оброблено фунгіцидом Artis Plus. Це також вложення. Все це було. Також я попав на пересів. Я пересіяв половину площ цією соєю. Оце що 30 травня пересіяв. Я ж кажу, в цьому році я з соєю попав дуже і дуже крепко. Ой, ще плюс комбайн у нас дорогий, так як великого комбайна зараз нема, то цей малий ледве знайшли. Він молотить по, ну, різні комбайни маленькі, 40-50 гривень сотка. Тобто гектар 5 тисяч. От і рахуйте, що орендна плата, плюс комбайн, плюс логістика, плюс фунгіциди, гербіциди. Коротше, більше всього я ще не рахував, але я думаю, в ноль ми не виходимо. З соєю мінус в цьому році. Сої посіяно багато було. І сої в цьому році мінус. Залишилась у нас кукурудза, вся надія на кукурудзу. Але пішли дощі. Кукурудза у нас вже буквально кілька днів, 4 дні назад міряли, вологу була 15. 15,1, по-моєму. Тому поки що пішли дощі, з кукурудзою поки отбой. Гарбузи також остався один город і залишилась у нас на полі кукурудза. Не знаю, що з соєю робить, чи орать, чи не орать, коментуйте, я не знаю, не хочу я взагалі орать, думав по прямому кукурудзу посіять по сої. Земля реально м'яка, дуже рихла. Але чи справиться сівалка? Можливо, вцеплю на днях сівалку і в мене тут буквально 1 кілометр від мене площа з соєю, одна є город. То, можливо, загружу кукурудзи, пару кілограм да поїду, попробую по прямому. Ось дощики пройдуть, земля буде м'яка, так сказати, і попробую по прямому.
Посіяти, так як не хочу взагалі ні орати, ні дискувати, оце все розходу, це паливо, це трошки треба від цього вже, мабуть, відходить. Вологи катастрофічно не вистачає. Зараз все дороге, солярка, запчастини, треба менше нагружати трактор. Тому дуже багато є над чим замислитися. Я ж кажу, печально, цей рік реально дуже печально. Тому всім дякую за перегляд, обов'язково коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Можете критикувати, можете не критикувати. Це ваше право. Я готовий до критики. Все, всім дякую за перегляд. Всім пока. Пока.